Вітаю на каналі Читаю для тебе. Українська народна казка Котигорошко. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: "А де ж ви будете орати? Я не знаю". Вони кажуть: "Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди". От поїхали. А змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати і пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати". "Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась?" Брати кажуть: "Треба йти її шукати". Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть". Коли це і змій летить. "А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися?" "Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік". Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема.
От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякались, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. Якось питається Котигорошко у батька та матері: десь повинні бути в мене тут брати і сестри. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке їм трапилось. Ну, каже він, так я піду їх шукати. Батько й мати умоляють його: не йди, сину, шестеро пішло та й загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 суток. Та й ліг. На 13-ті сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені.
Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знов спати на 12 суток. На 13-ті сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі, піду. Узяв тую булаву, в торбу буханців та сухарів, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде. Коли приходить до такого великого двора, увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти хто така? Я була одна дочка у батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинуло. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Сів на вікні та й дожидається. Коли це летить змій? Прилетів та тільки в хату. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже: Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду.
От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив втретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було у змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там скільки дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієве він собі все забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається, прив'язаний. Він як стенувся, так того дубка і вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються у матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі. Піду я в світа.
Та й пішов знову, на плечі булаву узявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: "А що ти, чоловіче, робиш?" "Гори розпихаю, щоб шлях був." "А куди йдеш?" – питає Котигорошко. "Щастя шукати." "Ну, то й я туди. А як ти звешся?" "Вернигора, а ти?" "Котигорошко. Ходім разом, ходім." Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби і вивертає з корінням. "А що ти, чоловіче, робиш?" "Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше." "А куди йдеш?" "Щастя шукати." "Ну, то й ми туди. А як звешся?" "Вернидуб, а ви?" "Котигорошко, Вернигора. Ходім разом, ходім." Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода і розступилася, що по дну можна перейти. Вони до його: "А що ти, чоловіче, робиш?" "Та воду одвертаю, щоб річку перейти." "А куди йдеш?" "Щастя шукати." "Ну, та й ми туди. А як звешся?" "Крутивус. А ви?" "Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом, ходім." Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: "Отут ми й заночуємо." Переночували, а на другий день Котигорошко і каже: "Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання." Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. "Отчини." "Невеликий пан, отчиниш і сам", каже Вернигора. Двері одчинились, та й знову хтось кричить: "Пересади через поріг."
Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже й доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. «Отчини!» Невеликий пан, отчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора уже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус. І з ним те саме, а Котигорошко й каже: «Ну, та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома». На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. «Отчини!» «Стривай же, отчиню», каже Котигорошко. Отчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. «Пересади через поріг».
Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до його, пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок, та доп'явсь до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: то ти такий, та собі хап його за бороду. Вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защікнув її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, то зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко і каже: А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було. А ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: Лізь туди, Вернигоро. А цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошку руку в кінець та й каже: Спускайте. Почали вони спускати. Довго спускали, таки сягнули до дна аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе і сяє золотом, дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди прийшов?
Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Є, каже вона, дідок, бороду з дубка визволяє, але не йди до його, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому бороду защікнув. А ти з чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до його. Вона й повела. Коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото, дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: Агов, брати, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотузки один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотузку. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм отдав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузки королівну, а це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай краще й королівна нам достанеться. Підтягнім його вгору, та тоді й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотузки каменюку та й гукає: Тягніть мене! Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він тим світом. Іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою.
Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько, побачив, що діти вкриті, та й питає: хто це вас накрив? А діти кажуть: як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води. А то не долечу та й упаду. Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води, сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. То гриф, як поверне голову направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до сього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли на гору. Гриф і питається: чого це ти мені такого гарного м'яса дав аж наприкінці? Котигорошко й показав на свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф полетів, приніс цілющої води, як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть і сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко? Вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він і каже: рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити. Та й простив, а сам одружився з тією королівною та й живе.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал і поставити чарівне сердечко. До зустрічі!